Привіт, вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про подію, яка фактично відкриває новий цикл життя, весняне рівнодення. Це не просто момент, коли день і ніч стають рівними, а й старт нового астрологічного року. Чому це важливо? Бо саме зараз природа прокидається, енергія оновлюється, а ми отримуємо унікальний шанс закласти основу для наступних 12 місяців. Готові поринути у астрономію, астрологію, філософію, традиції, ритуали? Тоді вперед! Почнемо з аспектів саме цього рівнодення, чим воно унікальне. Весняне рівнодення завжди спонукає нас до активних дій, навіть не зважаючи на ретроградні планети. Маємо ретро-Венеру і Меркурій. Ретроградність підкреслює важливість більш глибокого підходу і натякає: поспішайте, не поспішаючи, дійте виважено. Ні в коєму разі не тягніть старий тягар в новий рік. В карті рівнодення кілька бісекстилів, три з них з вершиною на Плутон і два на Уран. Уран в астрології – планета революції, інновацій, несподіваних проривів. Це справжній небесний бунтар, він ламає старі структури, приносить раптові зміни, відкриває двері до нового. Але ж у нас Уран формує гармонійні аспекти, тому його непередбачувана та вибухова енергія стає джерелом позитивних змін. В такому випадку Уран не ламає все підряд, а дає інноваційні рішення, геніальні ідеї і можливість прогресу без хаосу. Плутон – це планета теж непроста, планета глибинних трансформацій, сили, відродження, внутрішнього потенціалу. Енергія Плутона зазвичай працює як невидимий вулкан, що довго накопичує потужність і вибухає, змінюючи реальність. Але коли він формує гармонійні аспекти, ця енергія стає контрольованою. У такому випадку, як у нас, власне, Плутон дає величезну витривалість, внутрішню силу, здатність до глибинної трансформації без руйнування. Аспект надає глибоке психологічне розуміння і здатність гармонійно та легко змінити своє життя на краще. Астрономічний сенс. Весняне рівнодення відбувається, коли Сонце переходить в перший градус Овна і перетинає небесний екватор. У цей момент день і ніч однакової тривалості, а Земля займає особливе положення щодо Сонця. Що це означає? Від сьогодні світловий день дедалі буде ставати довшим, це не може не радувати. Природа перемагає темряву, весна офіційно вступає в свої права.
У багатьох культурах саме ця дата є початком весни. До речі, в Португалії, як і в більшості інших країнах Євросоюзу, саме 20-21 березня вважається початком весни. А в деяких країнах Середньої Азії Новий рік Навруз святкують саме в день весняного рівнодення. Це початок нового року, бо разом із сонцем народжується і новий цикл життя. В астрології весняне рівнодення – це точка перезавантаження. Сонце входить у знак Овна, а це початок нового астрологічного року. Уявіть, після глибокої зими риб, де все розчиняється, в містичній воді приходить Овен, знак вогню, дії, руху, драйву, що відбувається на енергетичному рівні. Ми відчуваємо прилив сил, бажання щось розпочати, діяти. Важливо правильно використати цей поштовх, закласти фундамент на рік уперед. Тому це ідеальний момент для сміливих проєктів, вдалих рішень, внутрішнього оновлення. А можна сказати і так, як зустрінеш рівнодення, так і пройде весь рік. Весняне рівнодення – це не просто фізичний баланс між днем і ніччю, це символ гармонії між внутрішнім і зовнішнім світом. Це момент, коли ми відчуваємо рівновагу між тим, що було, і тим, що тільки народжується. Це шанс залишити старі страхи, застарілі патерни, дозволити новим ідеям прорости, як весняним квітам. До речі, дуже добре символічно щось посіяти в цей день, спостерігати, як воно росте. Можна навіть травичку для котиків. Це час прийняття не тільки світла, але й своєї тіні, тому що без темряви світло не мало би сенсу. Ось чому ритуали і традиції цього періоду такі важливі, вони допомагають налаштуватися на гармонію та на зростання. Весняне рівнодення відзначали по всьому світу. В давньому Єгипті, наприклад, велика піраміда Гізи ідеально вирівнюється з сонцем під час рівнодення. Це означає, що навіть фараони розуміли, наскільки важливий цей день. В стародавньому Римі святкували це як День матері богині, символ оновлення та родючості. Кельти та друїди збиралися біля Стоунхенджа, щоб зустріти світанок, символ нового циклу життя. Українські традиції – це період перед Великоднем, пробудження духу, природи. Наші предки пекли жайворонків з тіста, символ весняного сонця, влаштовували обрядове очищення, прибирання в домі, спалення старих речей, аби звільнити простір для нового. Отже, як правильно зустріти цей день, щоб увесь рік був продуктивним і гармонійним?
Заздалегідь приберіть і оновіть простір, фізична чистота дорівнює енергетичній чистоті та легкості. Підведіть підсумки, подумайте, що хочете залишити у минулому, що плануєте створити у майбутньому. Вийдіть на природу, зустріньте схід сонця, відчуйте, як енергія оновлюється, зробіть медитацію на баланс, уявіть, як ви наповнюєтесь силою світла і рівноваги. Запишіть наміри, весняне рівнодення діє як магічний портал для ваших бажань. Розповім невеличкий ритуал рівнодення. Одним з найсильніших способів налаштуватися на потужні енергії цього дня є зустріч світанку. Що для цього потрібно? Оберіть місце, ідеально, якщо це буде природа, пагорб, берег річки, лісова галявина або хоча б відкрите місце з видом на схід. Ну, можливо, це ваш балкон або ж східне вікно у вашій оселі. Візьміть із собою свічку або маленький символ сонця, будь-що, наприклад, золотий предмет, кристал цитрину чи квітку, як от нарцис, крокус, гіацинт. Подумайте про намір, що ви хочете привнести у своє життя в новому астрологічному році. Спостерігайте, як сходить сонце. Коли перші промені торкнуться землі, уявіть, що це світло входить у вас, наповнюючи тіло енергією та силою. Промовте афірмацію або намір. Це можуть бути будь-які слова, які йдуть від серця. Наприклад, я відкриваюся світлу, оновленню та гармонії. Нехай цей рік принесе мені мудрість, радість, процвітання. Озвучте ваше найзаповітніше бажання. Якщо у вас є свічка, запаліть її на честь сонця. Дивіться на полум'я і подумки дякуйте за все, що було, і приймайте все нове, що приходить у ваше життя. На завершення обов'язково подякуйте собі, простору, Всесвіту. Можна сказати, я дякую Сонцю, Землі, Всесвіту за цей новий цикл життя. Запишіть свої думки та відчуття після ритуалу, це буде гарною точкою відліку нового етапу. Цей нескладний ритуал дозволяє налаштуватися на природний ритм життя та залучити потрібну енергію на цілий рік. Весняне рівнодення – це більше, ніж просто астрономічна подія, це час оновлення, гармонії та нових можливостей. Використовуйте цю енергію мудро, і нехай ваш рік буде наповнений свіжими ідеями, легкістю, внутрішньою рівновагою. А як ви відзначаєте весняне рівнодення чи відзначаєте? Пишіть у коментарях і обов'язково підпишіться на мій канал. Попереду ще багато цікавого. До зустрічі!